Визначення механізмів подолання корупції у вишах. Таку тему для круглих столів із представниками університетів області обрали активісти громадського центру «ЧАС». Мета засідань – проаналізувати результати соціологічних досліджень щодо ставлення студентів і викладачів до корупції та напрацювати певні механізми подолання цього ганебного явища.
Це питання підіймалося дуже гостро, тому що самі викладачі, самі студенти говорять, що корупція є, і щоб її викорінити, це потрібен системний підхід і потрібно його починати з верхів.
Справа ця не з легких, та починати з чогось треба. Активісти центру «ЧАС» перш за все наголошують на необхідності не замовчувати явище корупції. Тому планують випустити соціальну рекламу та посібник, в якому розмістять результати досліджень на цю тему. А експертну підтримку з їх проведення надав Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень.
І серед студентства, і серед викладачів домінує думка про те, що явище корупції, воно може бути подолане, в принципі. Це, думаю, найважливіше значення. Важливо також відзначити, що і студенти, і викладачі, з якими ми проводили низку заходів, крім досліджень, висловлюють думку про те, що ця проблема є спільною. Тобто не може одна сторона в односторонньому порядку її вирішити.
Частина опитаних називає корупцію традиційною складовою повсякденного життя чи зручним інструментом подолання побутових ускладнень, та переважна більшість вважає її категорично неприйнятним явищем. Обговорюються й способи запобігання корупції.
Пропонувалося дуже багато варіантів, починаючи від зміни свідомості, закінчуючи до певних технологічних моментів, змін у навчальному процесі, там, змін в системі освіти і так далі.
Результати досліджень лягли в основу меморандуму про взаєморозуміння між студентством, викладачами та адміністративним апаратом вищих навчальних закладів Чернігівщини в питаннях подолання корупції та підвищення рівня відкритості та прозорості вищої освіти.